Audio Jungle. Audio Jungle.
Неприємно. Головне, що без порушення правил, а, точніше, без травми. <laughs> Порушення якраз таки відбулося. Без травми. А, виліз зараз вісімдесят восьмий номер Володимир Сірко. Грає назад, тут Білик. Ну, ось активно. Якщо Джафарова не так активно заграють гравці Альянсу, то Тенко дуже активно приєднують Білика до всіх атак. І можна забивати зараз, що і робить Багліков, Владиславе. І це п'ятий командний. одинадцять секунд до кінця. Дальній постріл і взагалі без питань. Ну що, друзі, ми вертаємось, вертаємось до гри.
Реалізовує
Наступні, наступні п'ятнадцять хвилин можуть бути роковими для колективу Альянс, а можуть бути врятовані. Ми бачимо, що Джафаров виходить з воріт, і ми бачимо, як провалюється зараз.
вперед.
Білик перший на м'ячі. Тут всі повз м'яча пролітають. Джафаров. Ой-ой-ой, а що це було? А що це було від Джафарова? Ой-ой. Поживодько. Є Багліков на дальній, Поживодько грає назад. Тут може бути Холін перший на м'ячі, але ні. Ну що, можна вирішувати? Да, де ж постріл? І ось тільки зараз він відбувається. Антон Подзолков забиває свій. Які молоді таланти бігають, то там е, середній вік, можливо, десь двадцять-двадцять два. Ось промазав по м'ячу, знову ж таки Довбня вирізав класно, і це може бути сьомий, і це буде сьомий. Забиває одинадцятий номер, Гліб одинадцять секунд до кінця, да, пропустили третій м'яч.
За
Обрізки. От зараз так, так само обрізка. Ну, може зараз, ну нарешті. Ну нарешті забиває Меденець. Халін. Меденець. Довбня. Меденець, Халін. Як я й казав п'ять хвилин назад, навіть більше, немає ніякого руху попереду. Стійка і від Халіна м'яч. А, можливо, якраз таки ось ці люди були бегунками, які могли загострити, які могли порухатись. Незрозуміло, сьогодні їх немає. Хоча вони можуть зіграти в цьому півфіналі. А, є ще Вадим Корженко, судячи з того, що я тут Поживодько ще один м'яч. Обняв трошки Білика, да, ну, розуміють. Вже все тут точно зрозуміло для колективу Альянс і Тенко. Ми можемо а, спокійно... Довбня, ну треба забити, ну Микита. Ну Микита, ну треба ж хоча б свій м'яч забити. Я що, зря тут сижу? Ще один м'яч для Тенко. один десять.
Да, ну і у нас е, тоді що? Відома пара. Відома пара вже фіналістів. Е, Медіа Відсіч проти Тенко. Ще один м'яч Лукашенко.